У місті Вашківці Чернівецької області працює реабілітаційний центр для поранених військових, які втратили кінцівки під час виконання бойових завдань. Пацієнтів готують до протезування. Знімальна група С4 відвідала реабілітаційний центр та поспілкувалася з військовими, які там проходять лікування. Бійці кажуть, одна з найбільших проблем на фронті – брак техніки, а автівки – це розхідний матеріал. Чого найбільше нині потребують на фронті та як долучитися до збору – далі у матеріалі.
Військовослужбовець Микола Зубко із Сумщини втратив дві ноги у бою під Бахмутом. Рік проходить реабілітацію у Вашківецькій лікарні.
Думав, що зараз це раз-два поставлять на ноги, і я буду вже. Ну так як травма була дійсно тяжка, що одної ноги не стало, і друга дуже серйозно була розбита, то затягнулося це ось до якого часу. Ще ось тільки недавно став ставати на протез.
У Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги нині перебуває понад 50 військових. Серед них Дмитро Волков. Воював на Бахмутському, Авдіївському та Харківському напрямках. Отримав осколкове поранення під час бойового завдання.
Ну, повезло, що побратими було поряд і надали допомогу, вивезли. Це вже 2 тижні в реабілітаційному центрі, вже займаємося рукою спочатку, але рука вже має здвиги амплітудні, то взагалі не було здвигів. І також по нозі нога поломана і що з нервами, тому що не відчуваю ногу.
З пацієнтами військовими у Вашківецькій лікарні працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, фахівці, які допомагають пацієнту повернути навички самообслуговування, та асистенти ерготерапевтів, а також психологи. Тут планують збільшити кількість ліжкомісць, але поки немає фінансової можливості. Медзакладу допомагають благодійні фонди, які закуповують ліки та необхідне медичне обладнання.
Більшість хлопців – це є, погане слово, ампутанти. Тобто ті люди, які втратили кінцівки під час бойових дій. У нас в лікарні проводиться повна їх реабілітація, повний курс реабілітації, плюс протезування і до повного соціуму. Якщо є ампутант, то він, опять же, це ж дуже погане слово, але воно є, то він проходить курс реабілітації навіть і до 6 місяців, до тих пір, поки він не повністю не оволодіє протезом і не навчиться на ньому правильно ходити. А якщо не ампутант, то від місяця до 2, до 3, в залежності від важкості травм.
Вартість одного протезу для військового коштує від 400 до 600 тисяч гривень, які фінансує держава. Військовослужбовці, які проходять лікування у Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги, розповідають, на фронті є постійна потреба у техніці, яка допомагає рятувати як від поранень, так і життя військовим.
Зараз більше затребувані дрони. Да, в будь-якому випадку важка техніка — це є важка техніка. Без неї нікуди, так само як І арта, і все остальне. Тобто без цього ніяк.
Іноді бійцям самим доводиться докуповувати необхідне, бо донатів не вистачає.
Ми кожен місяць скидаємося зі своєї зарплатні, що нам там платять, на свої потреби. Закупляємо, скидаємося цей перший місяць. Ми з цього збору закупляємо собі самі наушники, які нам треба. І так постійно кожен місяць кожному закупляємо те, що потрібно. Та з техніки багато чого не вистачає. Чим більше техніки, тим краще. Должен кожен приймати якусь участь в нашій війні для того, щоб перемогти ворога.
Долучитись до допомоги захисникам та захисницям можна за QR-кодом на екрані або за номером банки. Любов Копоть, Євген Пасайлюк, Павло Марковцій. Новини С4.